Вітаю вас у Вищому професійному училищі номер 24 міста Корець. Мене звати Ірина Поєжан. Наше училище було засноване у 1962 році. В період свого існування училище пройшло різні етапи свого становлення: СПТУ номер 7, СПТУ номер 4, СПТУ номер 24 до ВПУ номер 24 міста Корець. В ті далекі часи молодь здобувала професії трактористів, комбайнерів, слюсарів. На даний час в училищі навчається 706 учнів за такими професіями: тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, маляр-штукатур, кравець, оператор комп'ютерного набору, секретар керівника, кухар-кондитер, а також діють курси водіїв категорії А, Б, С. Так як я дівчина активна, комунікабельна, творча, мені подобається бути в центрі подій, спілкуватися з людьми, працювати за комп'ютером. Тому я і обрала професію секретар керівника, де все це можна втілити в життя. І вам я хочу розповісти та показати найкращі процеси в роботі секретаря. Ходімо! Мабуть, жоден сучасний директор, керівник чи начальник вже не уявляє своє робоче життя без особистого секретаря. По-перше, мати помічника дуже престижно. По-друге, дійсно грамотний і відповідальний секретар стає правою рукою шефа, незамінною людиною на підприємстві. І, що найголовніше, гарантом того, що ви завжди встигнете вчасно, нічого не забудете і завжди будете тримати руку на пульсі. Передусім важливо навчитися управляти інформаційними потоками, які звалюються на керівника. Секретар повинен самостійно відбирати корисну для керівника інформацію, аналізувати, структурувати та подавати її в найбільш зручному вигляді, а цього неможливо досягти без вільного володіння новітніми комп'ютерними технологіями. Адже інформація може бути представлена не тільки в друкованому вигляді, але як і електронний документ або мультимедійна презентація. До основних обов'язків секретар-керівника входить вести документообіг, Приймати та відправляти службові документи по електронній пошті та по факсу, здійснювати контроль за виконанням працівниками установ виданих наказів та розпоряджень, забезпечити робоче місце керівника необхідними засобами організаційної техніки. Робота з людьми – одна з найбільш значущих сфер діяльності секретаря. При прийманні відвідувачів важливо вміти застосовувати знання етикету та протоколу, уміти виразити повагу, виявити участь до проблем відвідувачів. Також секретар повинен знати смаки свого керівника, що йому потрібно на даний час. Хороший керівник – це ситий керівник, і потрібно знати, коли побалувати свого керівника смачною, запашною чашкою. Як бачимо, секретарська справа не така вже й легка, як може видатися на перший погляд, і потребує багато сил, енергії та уміння. Отож, підготовка спеціалістів цієї справи в професійно-технічних закладах – річ потрібна.